Зиму в Карпатах можна відчути по-справжньому, до неї можна навіть доторкнутися руками. Магічні, безкрайні гори, вкриті білосніжною ковдрою, потужні водоспади та безліч маленьких дзвінких потічків, стрункі смереки, застиглі немов у почесній варті, велично вітають вас. М'який клімат, гірське повітря та унікальні цілющі джерела Закарпаття створюють тут прекрасні умови для зміцнення здоров'я. Найбагатшим на лікувальні мінеральні води найрізноманітнішого хімічного складу справедливо вважають Свалявський район. Оазисом здоров'я називають розташований у мальовничій долині річки Пині бальнеологічний курорт Поляна, а його окрасою традиційно гастроентерологічний, а тепер вже багатопрофільний санаторій «Сонячне Закарпаття».
Санаторій «Сонячне Закарпаття» розташований в західному регіоні України, в Закарпатській області, в селі Поляна, у підніжжях гори Дунавка, яка є висотою 1018 метрів над рівнем моря. Біля цієї гори формуються основні джерела мінеральні цього регіону. Це і Поляна Купіль, і Оленівська, Плосківська, Павлівська, і та вода, яку ми використовуємо для лікування людей, це Поляна Квасова.
Основою лікування у сонячному Закарпатті є природна мінеральна вода, а найголовнішою процедурою – вживання її всередину.
Ми знаходимося в серці оздоровниці в бюветі, де наші хворі вживають внутрішню мінеральну воду Поляна Квасова. Вона використовується для лікування хворих з проблемами обміну речовин, шлунково-кишечного тракту, кардіологічних, неврологічних хворих. Вона покращує обмін речовин, особливо гарно у людей, які страждають цукровим діабетом, ожирінням, атеросклерозом, ліквідовує депресію, покращує загальний стан.
Для лікування гастроентерологічних та супутніх захворювань широко застосовуються інші гідропатичні процедури та фізіотерапевтичні заходи.
Санаторій «Сонячне Закарпаття» є лікувально-оздоровчим закладом. Основою нашої діяльності є лікування людей. Для цього ми маємо великий обсяг процедур. Це і мінеральні ванни, хвойні ванни, перелисті ванни, штучний мікроклімат соляних шахт, різні види інгаляцій, різні види апаратної фізіотерапії, підводні душі, масажі, циркулярні душі, струменеві душі, лікувальна фізкультура, оздоровчі теренкури та багато-багато інших лікувальних процедур. На території оздоровниці функціонує цех по розливу мінеральної води. Мінеральну воду Поляну Квасову ми розливаємо в шкляну та в пластмасову тару. І людина, яка в нас пролікувалася, може потім на своїй батьківщині купити в аптечній чи в магазинній сіті отакі пляшки і доповнити лікування в сонячному домашнім прийомом мінеральної води.
До комплексу лікування входить і дієтичне харчування, за яким дуже пильно стежать у власній їдальні.
На території сонячного Закарпаття розташовано багатоповерхові комфортабельні спальні корпуси та сучасні готелі європейського зразку, які пропонують різні умови проживання як за комфортом, так і за ціною. Тут кожен відпочиваючий знайде для себе прийнятний варіант розміщення. У санаторії створено різноманітні умови для корисного проведення вільного часу. Тут є магазини, кілька кафе, функціонують сувенірні базари. Для шанувальників літератури працює бібліотека. Відпочити з задоволенням для тіла та душі запрошує баня. Щовечора проводяться вечори відпочинку. У сонячному Закарпатті майже цілодобово відкрито більярдний клуб. За бажаннями відпочиваючих організуються нетривалі прогулянки та автобусні екскурсії по рідному краю. Для любителів катання на лижах є достатньо можливостей. Лижні підіймачі є і в Поляні, і в сонячному Закарпатті. Для початковців послуги кваліфікованих інструкторів.
Санаторій "Сонячне Закарпаття" працює більше 40 років. Але за останні 5 років воно дістало максимальний розвиток. Появились нові, гарні, комфортабельні пансіонати: Парадіс, Професіонал, Мазда Моторс, Славутич, Закарпаття, Шафран, Смірічка, Сонячна долина. Ми готові прийняти вас в номера різної комфортабельності, створити для вас самі гарні умови для проживання, лікування та відпочинку. Запрошуємо вас на лікування на курорт "Сонячне Закарпаття".
Відкрити для себе сяйво сонячного Закарпаття та подаруйте собі незабутній відпочинок.